Аби гаджети завжди були заряджені, допоможе енергія сонця. У вищому професійному училищі номер 25 взялися виготовляти лавку із сонячними панелями. На ідею надихнулася викладачка навчального закладу Любов Пархомюк під час школи кліматичного лідерства, яку організували представники Хмельницького енергетичного кластеру.
Тема сонячні лавочки на сьогоднішній день дуже актуальна. Як ми бачимо, у нас зараз йдуть планові і непланові аварійні відключення електроенергії. Ми проживаємо в мікрорайоні Виставка, зокрема впу 25 на нашій території є гуртожиток, де проживають учні, у нас в гуртожитку все на електроенергії. І зарядження гаджетів безпосередньо для молоді дуже актуальне питання. Тому виникла така тема проекту.
Свій проєкт пані Любов презентувала на заключному занятті школи, і саме він здобув перемогу та міні-грант на реалізацію у розмірі 10 тисяч гривень.
Вибрали цю ініціативу, тому що дійсно створення такої там еколавочки, да, з сонячною панелею, це зараз є тема актуальна. Всі люди шукають альтернативних джерел енергії, хочуть розібратися, як їх можна своїми руками зробити. Тому учні своїм прикладом показують, як зібрати таку портативну сонячну станцію. Це буде хороший кейс для того, щоб всім було зрозуміло, що це не є чимось там надскладним, це є простим. І для нас важливо, що це є елементом навчання людей, ну, для яких це є спеціальністю.
Кошти спрямували на закупівлю необхідного обладнання.
Сонячна лавка буде складатися з двох сонячних панелів, потужність кожної по 20 Вт. Одна панель буде коштувати 1200 гривень. Загальна вартість 2400. Потрібен сонячний контролер, вартість 800 гривень. Також потрібен акумулятор, вартість якого 2000 гривень. Ми використовуємо акумулятор літій залізофосфатний. Він більш довговічний і більше циклів заряду.
Студенти та викладачі вже взялися за роботу. В одній з навчальних майстерень виготовляють лавку, в іншій монтують сонячну складову до неї. Запевняють, процес швидкий та неважкий.
Як бачите, зарядка пішла.
Навіть у похмуру погоду сонячні панелі накопичуватимуть енергію.
Можна буде заряджати мобільні пристрої, повербанки, ну, і щось таке подобне там, де є оці розйоми USB.
Лавочку встановлять поблизу училища. У перспективі в навчальному закладі планують залучити до співпраці роботодавців, аби виготовити ще кілька подібних. Тетяна Гуща, Володимир Паламар. Новини міста.